Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо розмовляти про приманки на хижу рибу. Ми розберемо м'які силіконові приманки, розберемо, який колір слід використовувати, який розмір і яку форму. Також обов'язково поговоримо про типи, розміри і специфіку воблерів. Звісно, без класики нікуди, це коливалки і оберталки. Ну і також спробуємо розібратись, як підібрати приманку, враховуючи настрій риби. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з ловлі хижої риби спінінгом з берега. Погнали! Ну що, перейдемо до однієї з найпопулярніших приманок серед спінінгістів – це м'які силіконові приманки, а інакше кажучи, силікон. Хотілося б одразу почати саме з кольору, тому що я дивлюсь, дуже багато людей заморочуються інколи задарма. Особливо зараз, восени, риба перебуває на більш глибоких ділянках і треба використовувати такі кольори приманок, щоб риба дуже гарно їх бачила на будь-якій глибині. А що це у нас за кольори такі? Все насправді, друзі, дуже просто. Це синій, це зелений в будь-яких відтінках. Чому відбувається саме так? Чому ці кольори видні на більшій глибині? Сонячне світло потрапляє далеко не на кожну глибину. І в деяких випадках деякі кольори, наприклад, як ось цей, він наче такий сексі з виду, так? Він ну, такий темненький, класний, дуже схожий на бичка, але його риба не буде бачити на глибині умовно десять метрів. Чому? Тому що просто сонячне світло не буде відбиватись від цього кольору. Світло гарно відбивається від зеленого, синього і похідних. Це дуже гарно видно на таблиці. Тому для мене під час ловлі риби на великих глибинах і далеких дистанціях не стоїть питання з вибором кольору. Синій, зелений, шартрез і будь-які похідні. От що мені подобається, те і летить у воду. Ну а тепер давайте поговоримо про форми приманок, враховуючи особливості хижої риби. Що у нас по щуці? Щука має дуже велику пащу і туди влазить, ну, по суті, будь-яка риба. Тож не треба мільчити з приманкою, особливо зараз восени, коли вона атакує ем, будь-що, що ледь-ледь пливе і є легкою здобиччю. І подекуди можна використовувати навіть ось такі бікбейти.
з декількома стінгерами. Стінгери – це ем, кріплення, на яких е, налаштовані трійники або двійники, або інші, е, інші гачки. Ось такі приманки будуть подекуди е, більш доречними, ніж мілкі. Чому? Знову ж таки, риба не буде е, плавати за приманкою просто так. Вона, якщо вийшла зі своєї засідки, вона має її з'їсти. Тож велика приманка, яка ледь-ледь іде, є для неї легкою здобиччю. І вона її їсть в першу чергу. Стосовно судака. Судак зараз восени переміщується також на більш глибокі ділянки. Все залежить від формату водойми, все залежить від його об'єму, від його е, глибини. Наприклад, у нас на Дніпрі судак стає на ями в районі там, восьми-десяти метрів. І у більшості випадків треба дуже далеко кидати, щоб потрапити в місце, де теоретично стоїть судак. Але яку приманку тоді слід використовувати на супердалеку відстань? Якщо ми будемо брати велику об'ємну приманку, то супротив повітря не дасть нам умовно з вантажем двадцять-двадцять п'ять грамів докинути до місця нашого лову. Тому слід ловити на більш вузькі приманки, які мають низький супротив під час закиду. У мене це е, твістерні історії, я їх так називаю. Приманка має вузьке тіло, але в цей, в цей же час вона має його досить довгим. Е, створюється ілюзія невеличкої приманки, але досить довгої, що є ласим шматком для судака. Е, мої топ три по судаку – це віброхвости е, до чотирьох дюймів і твістери також до чотирьох дюймів. Все в залежності від дистанції, на якій відбувається моя риболовля. Стосовно окуня, тут дещо простіше. Окунь зараз в холодну пору буде переходити на, навпаки, не дуже глибокі ділянки з ракушняковим дном в переважну більшість, де буде активно харчуватись аж до свого нересту. Там він буде полювати на дрібних ракоподібних, на раків, буде полювати на дрібну рибу і перебувати в такому напіванабіозі. Він вже не буде дуже швидко і активно переміщуватись в пошуках своєї здобичі, але буде досить гарно і активно реагувати на якусь доволі об'ємну піявку, яка рухається по самісінькому дні. В цей момент я дуже люблю використовувати ось, ось такі креатури, які мають похідну з комах, з личинок комах, і виглядають відповідно. В холодну пору дуже класно працюють подібні приманки і не треба поспішати з проводкою. Просто шкрябайте дно і давайте досить тривалу паузу на те, щоб активний окунь підійшов, навис над вашою приманкою, а потім її просто підхопив з дна. В цей момент покльовка риби не буде виглядати як класичний такий потужний удар, а скоріш це буде от таке легке покачування кінчиком спінінга, після якого буде вже шнур іти десь в сторону. І саме в цей момент слід робити підсічку.
Опа, є, є. <laughs>
Що у нас по воблерах на осінь? А по воблерах у нас відіграє роль найпершу це розмір. Розмір має бути немаленький. В переважній більшості я користуюсь воблерами мінімально сто десятими. О, це сто сороковий, сто десятий трошечки, трошечки менший, він, він десь ось, ось такий. дев'яності, вісімдесяті і сімдесят п'яті, ну, не будуть дуже актуальними, адже восени, як я вже казав, щука від'їдається і їй треба дуже-дуже велика е, приманка. Навіть незначного розміру щучки, які е, подекуди можуть переважати розмір цього воблера на декілька сантиметрів, будуть хапати її з великою жадібністю. Але не все так просто. Це я вам показав воблер форми Minnow. Бачите, вона прогониста і довга. А форми такі є е, різні. Ось, наприклад, форма Shad. Він же більш широкий і має більший об'єм як візуальний, так і супротив під час підтвічування в воді. Є форми Fat, от, наприклад, як ось цей окунь, тільки в пластиковому виконанні і е, з лопатою. Такі воблери використовуються вже для ловлі трофейної хижачки під назвою щука на досить потужні приманки. Отже, працюють у нас досить великі твічові воблери. Працюють в нас воблери, які ми кидаємо в проводку, закинули і крутимо без підтвічування. І працюють у нас воблери, якими ми ловимо, як то кажуть, на дорожку або тролінгом. Це воблери типу ді ар, Deep Runner, з такою великою лопатою.
які дуже глибоко пірнають одразу зі старту. Безумовно, для ловлі на подібні воблери необхідно також використовувати більш потужні спінінги, ніж зазвичай ми використовуємо під час ловлі з берега. І, відповідно, підбирати глибину для того, щоб цей воблер не сильно рив дно, а перебував в придонному шарі води. І тоді успіх вам гарантовано. Ну і куди ж восени подітися від старої дідівської класики, від коливалки? Ця приманка має бути завжди у кожного рибалки. Вона хоч працює в порівнянні з воблерами і з силіконом не так часто, але інколи, коли вона вмикається, то вона перекриває по результативності дві попередні приманки. Тож необхідно мати її в своєму арсеналі завжди. Як правило, також з цією приманкою не слід дрібнити. Наприклад, я використовую більш об'ємні коливалки, але тонкі за листом металу. Таким чином, вона має порівняно невелику вагу, але дуже широку м'яку гру. І використовую я ці коливалки на незначних глибинах, приблизно до двох-двох з половиною метрів. І я дуже люблю їм ловити на течії, особливо на Десні. Хто в темі, той мене зрозуміє. Друзі, до речі, хто з вас ловить на Десні коливалками, обов'язково про це напишіть в наших коментарях. Силікон добре, воблер ще краще. Без коливалки взагалі не можна виходити на риболовлю. Але на якій приманці зупинитись під час вибору місця? От яку поставити в першу чергу? Друзі, це все має працювати в комплексі. Ви, як рибалки, як спінінгісти, маєте аналізувати місце, в якому ви перебуваєте безпосередньо, і орієнтуватись за сезоном. Давайте віртуально розберемо умовний алгоритм. Я перебуваю на невеличкому озері, де найбільша глибина п'ять метрів. Берег поросший очеретом і подекуди мілина йде одразу на глибину. В таких місцях я буду використовувати силікон. Чому? Тому що на глибині нема трави, я буду кидати на більш глибокі ділянки і виводити плавнісінько на міляку. Дивлюсь ліворуч, там в мене Мілина, яка простягається досить широко. На таких ділянках, безумовно, також може перебувати хижак, особливо щука. І е, силікон вже буде там не дуже в тему використовувати, адже він буде рити дно. Тому беру воблер форми мінноу, який е, має мінімальне занурення або велику коливалку. Тож, для успішної риболовлі ви маєте для себе скласти невеличку коробочку, де буде декілька силіконових приманок з різними елементами ваг, де буде декілька ем, робочих воблерів, ну і, звісно, без коливалки нікуди, ми вже з вами це з'ясували. Маленька коробка, багато можливостей. Підсумовуючи вище сказане, хотів зауважити, що тут левова частка успіху буде залежати безпосередньо від вас, від того, як ви швидко приймаєте рішення, переміняючи ту чи іншу приманку, від е, швидкості переміщення і від правильних дій. Тому проводьте більше часу на риболовлі, отримуйте досвід і буде вам щастя. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відео.